Екрану. Далі. І після цього ми з вами переходимо до наступного завдання. І так, можете поки в зошитах написати число у нас сьогодні 14 листопада. Класна робота. Я зараз вмикаю демонстрацію екрана, так, як завжди. Відкриваю наш з вами сайт, де все, що потрібно для уроку, розташовано. І після цього вже починаємо працювати. Ми відкриваємо наші предмети, відкриваємо українську мову. Зверніть увагу, першим у нас стоїть саме читання, а потім українська мова. Чому стоїть у нас спочатку урок з читання? Тому що у нас у підручнику з вами так воно якраз і розташовано. Що спочатку у нас урок з читання, а потім вже йде українська мова. Так, наступний план пішли. І, так, Яша, виключи, будь ласка, у себе мікрофон поки, бо заважає. 14. Народна мудрість, прислів'я та приказки. Давайте я поки перше спочатку це відкрию. Ви розуміли, що це у нас матеріал у нас із читання іде. І починається якраз урок у нас із лабіринту, із завдання. Далі у нас з вами підуть матеріали. Це ми з вами на наступному уроці роздивимось. Зараз я поки йду вниз і переходжу до нашого уроку з української мови. З української мови ми починаємо працювати із будовою слова. В тому році ми з вами багатенько так працювали, пам'ятаєте, з будовою слова. Ось на цьому уроці ми пригадаємо, з яких частин складається слово, як ці частини називаються, і почнемо із загадок. Перше. В слові змінюється часто, і, як бачите, на щастя, бо якби я не мінялась, то слова б не поєднались. Про яку це частину слова йдеться мова? Що змінюється часто?
Рими.
Ні-ні-ні. Є частини, будова слова. А ну-ка давайте нагадаємо, які у нас є будова слова.
Це букви.
Так, будова слова. Так, давайте я вам зараз схемку навіть. Пам'ятаєте ось таку картинку? О, давайте я відкрию картинку в новій вкладці, і ви подивитесь. Ну що, згадали?
Які у нас є? Основа, корінь, префікс, суфікс, закінчення.
Згадала.
Правильно?
Згадала.
І так.
Згадала, но я забыла.
А тепер, будь ласка, ще раз ця наша загадка. В слові змінююся часто, і, як бачите, на щастя, бо якби я не мінялось, то слова б не поєднались. Що у нас дуже часто?
Це букви.
Ну, Марія, у нас букви нема. У нас основа.
Це основа, основа.
Основа.
Що, вона змінюється часто, основа в слові?
Основа.
Корінь, префікс, суфікс, закінчення.
А, ні, закінчення, закінчення.
Правильно. Закінчення.
Це
Ребята, зміна закінчення у нас надає слову можливість
Кис.
уточнювати. Дивіться, наприклад, ліс, але до лісу, правильно? Ким чим йти? Лісом. У-ом. У нас закінчення змінюється часто і служить для поєднання слів у реченні. Пам'ятаєте, ми з вами навіть коли відкривали дужки, переписували слова, то ми якраз закінчення тільки змінювали. І так, це закінчення. Ідемо далі. Якщо закінчення відняти, решту слова як назвати? Друга загадка.
Це основна частина.
Правильно, основна частина називається основа. Дивіться, все слово.
Леонид, а ты заметила, что на тебе такая масочка?
Марія, Марія, ми працюємо все. Основа слова – це все слово без закінчення. Ось знизу воно виділяється. Наступна загадка. Перед коренем стою, нові слова утворюю.
О, это суфікс.
Зачем?
Суфікс.
Перед коренем стою, нові слова утворюю.
Ну, суфікс.
Перед коренем.
Суфікс.
Це він перед коренем стоїть? А ну дивись на ілюстрацію, Ярославе.
Префікс. Ой.
Да. Что
Так, так, Яша, прибери
перед корень
Префікс.
там звук.
стою.
Префікс.
Префікс. Ось він перед коренем. Ось префікс, ось корінь, а ось суфікс. Так.
Нет, вы посмотрите. Префикс ЦК.
Ярослав, дивись.
Тут не.
Вот префикс это дон.
Ой, ребята, тут у нас просто перелік. Бачите? Взагалі це префікс, а ось це суфікс. Так.
Зрозуміли? Це просто малось на увазі, що ви пам'ятаєте все. Префікс і суфікс. Ось це у нас префікс, тому що перед, пре, тому префікс. А суфікс – це після кореня.
Так я говорю про него.
Ви префікс вже казали, я просто не розчула хто. Так, зараз я це закриваю. Наступна загадка. Всі споріднені слова я єднаю, от дива. Ти про мене не забудь, в мені слова уся суть. Суть слова в якій частині? Значення слова, яка частина слова передає? Його лексичне значення.
Корінь.
Корінь, правильно, молодці,
Корінь.
Олю.
корінь. Так, після кореня стою, нові слова утворюю. А це що вже?
Це вже суфікс.
Суфікс, правильно, це вже суфікс.
Суфікс.
Префікс був у нас, він перед коренем, після суфіксу. Так, добре, йдемо далі. Розглянемо ці частини слова на прикладі слова приказка. І так, логарифм розбору слова за будовою. Згадуємо, так, як розбирати слово за будовою. І будова слова. Ідемо далі. Так. Провідміняй слово, то значить зміни закінчення, так? І виділи частину, що змінюється. Це, ребят, вибачте, у кого постійно зараз подивлюсь.
А, це в мене.
У меня звук выключен.
По можливості.
Це в мене.
Добре, Ярослав, вимкни поки мікрофон. Коли буду щось питати, дякую, то увімкнеш, бо щось я, <laughs> крім себе, ще тебе слухаю. Так. Виділі частину, що змінюється. Це закінчення. Марія, вимкни мікрофон, будь ласка. Воно може бути нульовим. І так, приказка, кого чого? Приказки, приказкою, приказками. Дивіться, а, и, ою, ами, так? Це у нас, значить, а – це закінчення. Дивіться, слово приказка. І ось це ми виділяємо як закінчення. Це ви згадали? Пам'ятаєте, ми в тому році це робили. Давайте далі підемо. Познач решту слова. Це основа. Ось, дивіться. Основа. Тобто, крім А, це у нас все основа слова. І А – це закінчення, це другий крок. Зазвичай легше за все виділити якраз закінчення. Потім все інше підкреслюємо, це основа. І основа може вже включати в себе префікс, суфікс, корінь. А може тільки корінь бути. Але без кореня, ви пам'ятаєте, слів не буває. Без префікса і суфікса буває, без закінчення буває. А корінь – це основа, тому навіть він і називається коренем цього слова.
Добери спільно кореневі слова. Вибери спільну частину таких слів. Корінь. Пам'ятай, у корені окремі голосні та приголосні звуки можуть чергуватися. Пам'ятаєте? Приказка, казка, казати, так приказувати, переказ, казковий. Це у нас спільно кореневі слова. А тепер дивимось, який у нас корінь. Дивіться, каз всюди, бачите? Тому каз ми виділяємо як корінь. Завжди розбираємо, виділяємо всі частини олівцем. Якщо перед коренем є частина слова, то префікс, позначаємо його. Це у нас виходить префікс. І у нас залишився що? Суфікс, дивіться. Після кореня до закінчення. Це буде у нас з вами суфікс. Ось такий у нас алгоритм розбору слова за будовою. Згадали, в тому році ми це робили. І так, завдання загадки. Слова ці родичами звали, бо спільний корінь вони мали. Похід і захід, перехід, і вихід, і прихід, і вхід, і східний, західний, і схід. Назвіть швиденько корінь. Який корінь тут?
Хід, хід, Хід.
Хід. Правильно, молодці, супер. Друге. Слова ці родичами звали, бо спільний корінь вони мали. Бігун, забігати, прибіг, забіг, побігати, розбіг, добігти, збігав, перебіг. Вже визначили корінь?
Біг, біг,
Бігати.
Біг, біг.
біг, Біг.
Молодці, супер. І так, після цього ми з вами зробимо підручнику 81.
Вправа 3, сторінка
Відкрийте, будь ласка, зараз. Сторінка 81, вправа 3. Наведи власні приклади слів до схем. Наведи власні. Дивіться, у нас схеми є. Давайте я відкрию зараз теж підручник наш.
Ой, у меня картошки пакет
Так, Кароліна, це так, українська мова.
Ой,
81-шу сторінку відкриваємо. Ось так. Ось вона. І ось знизу у нас з вами вправа 3. Ось наші схеми. Я їх зараз трошечки, трошечки збільшу, посуну. І дивіться, ось у нас є корінь і закінчення. Тільки корінь і закінчення. Давайте спочатку корінь і закінчення.
Так.
Які у нас можуть бути слова? Якщо ми відкриємо із наших ось цих віршиків. Корінь і закінчення, як думаєте, ось тут похід, захід, перехід, вихід, прихід, вхід, східний, західний, схід. Де у нас тут корінь і закінчення?
Або тут бігун.
С, Х, С, Х, С.
Дивіться, тут закінчення майже всюди нульове, бачите? Крім західний, ну тут із суфіксом не підходить. Давайте візьмемо тоді,
Хі.
яке у нас похід. Це у нас що? Корінь хід. Значить, тут є префікс, не підходить, правильно? Захід, хід, корінь за префікс. Теж не підходить, правильно? Ми пам'ятаємо, що хід корінь. Давай просто туди хід, але чого немає, наприклад?
Бегун.
Немає ходу, правильно? Бігуна немає. Можна сказати так? Є ж у нас такі форми слів? Тобто ми з вами бігун у нас, якщо і хід був корінь, то якщо ми додаємо закінчення А, то у нас якраз з вами виходять ось ці слова. Давайте число класна робота. Та ви вже написали каліграфійна хвилинка. Давайте я тут надрукую зараз побільше. Так, у нас 14, я поки так надрукую, листопада. Класна робота. Написали чи ще ні? Каліграфійна хвилинка.
Класна.
У російською з двома, я з українською з однією. Так, УВ у нас одна буде каліграфійна хвилинка, з маленької тільки, це мене автоматично зараз є відмітка.
Чего ж так мало пишет?
І я зараз і УС, це у нас друга. Тепер я збільшую шрифт. Кароліна, заважаєш.
Ого, теперь большое все.
Угу. Тепер велике. Так, все. І у нас, так, у нас який розмір шрифту? 36. Значить, цей теж буде 36. Вправа 3.
Три.
І так, що у нас? Так, Нікіта, щось його вимкнуло. І так, бігуна. Давайте перше слово бігуна напишемо. Бігуна. Далі вхід, але входу немає входу. Входу. Позначимо з вами Цьому ходу. Класна робота. По першому тільки напишіть приклад каліграфійних хвилинок, а потім вже далі я зараз поки напишу бігуна, так?
Да.
Простим олівцем. Я, ребят, не дуже охайно пишу, тому що у мене мишка. Ходу. Це збережеться на відео, можете зараз не записувати, потім відео продивитесь і запишете.
Нет.
Бігуна, до.
Я сейчас.
Про себе, Кароліна, не заважай.
Так можно смотреть дальше.
Далі. Так. Кирюш, вимкни, будь ласка, мікрофон, заважаєш.
Можешь по видео.
Далі. Ми з вами дивимось тепер слова, які у нас є корінь, суфікс і закінчення. Корінь, суфікс і закінчення.
Би.
Зараз.
Ладно. Мама сейчас.
І так.
Собака.
Кирюш, будь ласка, вимкни мікрофон. Я кажу, що дуже голосно заважаєш. Давайте далі. Так, давайте тут подивимось, що у нас похід, захід, перехід. О, дивіться, а ну як гадаєте, східний, західний, нам підходять ці слова?
Так.
Східний, західний пишемо. Ой, стоп, стоп, стоп. Там є у нас, це підходять, але під останню схему. Давайте. Тому що хід С у нас же префікс, правильно?
А ще під останнє підходить приказка.
Точно. Західний. Ну, давайте і приказка напишемо. Приказка. Далі.
Тут просто в книжке написано.
Ну, так, дійсно. Ну, тоді у другий нам просто казка підходить. Правильно? Слово казка. Так, я зараз знову спробую олівцем і мишкою намалювати. Давайте. І так, у нас знову Єва щось її вибило, не може зайти. Східний, східного, східному закінчення виділили, основу виділили, хід ходити, так? Хід, С у нас префікс, Н у нас корінь, так? Схід, схід, захід, це сонце ходить, правильно? Тому корінь слова хід. Західний, аналогічно, західний. Яке закінчення в слові західний, ребята?
А.
Західний. Закінчення яке? Західний.
И, и.
І, правильно, західного, західному.
И.
Так, західн – це основа олівця.
Корінь з.
Н.
Корінь який?
Хіт, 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 хіт.
З.
Хід, правильно. Префікс який?
За.
За.
Так, молодці.
З.
Суфікс який?
Суфікс не.
Н. Суфікс Н. Молодці.
Н.
Н.
Приказка у нас прямо є з вами приклад перед очима. Чому? Тому що ми це слово з вами в алгоритмі розбирали. Так? Тому казати, каз, корень, після кореня суфікс, перед коренем префікс. Казка, ребята, казка, закінчення казкою, казки. Яке закінчення?
А, А,
А,
А.
А,
молодці.
А.
А.
Супер. Основа яка?
Основа. К.
Каз.
Казки, казк.
Казк.
Добре. Який корінь?
К.
Каз.
К. А.
К.
А.
І К – це суфікс.
А ти?
Суфікс К.
Згадали, так? Добре, давайте йдемо далі. Це буде у нас у відео. Подивитись, хто не встиг. Так, головне, що ви пам'ятаєте ці слова.
Я ось встигла.
Побачили? А хтось і по пам'яті напише. Вправа 3. І так, давайте подивимось. Тепер невеличкий аналіз того, що ми з вами зробили. Скажіть мені, будь ласка, закінчення, особливості, де розташоване закінчення? На початку, всередині, в кінці слова?
В кінці слова.
В кінці.
В кінці.
Так, може я напишу в кінці слова. Добре, а яку роль виконує закінчення? Для чого воно? Для утворення нових слів чи для поєднання слів? Давайте спробуємо.
Для утворення нових слів.
Поєднання, поєднання.
Для поєднання. Закінчення поєднує. Слова із різними закінченнями – це форми одного й того слова. Якщо у нас в двох словах розрізняється тільки закінчення, це одне й те слово в різній формі, в різному відмінку. Тому для поєднання. Запам'ятали? Добре? Хтось забув просто, це нічого страшного.
Да. А нам це писати?
Ні, це не треба, це ми з вами працюємо для себе, для голови. Основа де розташована?
Основа слова де розташована?
Во всем слове. На посередине.
Крім закінчення, крім кінця.
Так.
Тобто початок, середина.
Крім кінця.
Початок, середина слова.
Картошка.
А яку роль виконує? Яку роль виконує основа?
Отделяет от закінчення теж.
Так, по-перше, відділяє від закінчення.
Отделяет.
По-друге, що у нас? Там є корінь, а значить, за значення слова відповідає.
Так. Так.
За значення слова може відповідати. Корінь де стоїть, ребята? Так, мікрофони, у кого там блюмкає?
Сначала речення. Либо посередине, либо сначала.
Так, ну, зазвичай, якщо є всі частини слова, то це середина. Правильно? Якщо всі частини. Будемо вважати, що всі чотири частини є в слові. А яку роль виконує? Що в нього головне? За що він відповідає, корінь?
Він відповідає, щоб другие слова делать. Ну,
Значення, ребята. Значення, лексичне значення. Що означає слово? Значення. Значення. Далі. Префікс. Префікс де стоїть, ребята?
Перед кінцем.
Префікс. Початок. Перед коренем не плутайте, добре?
так. Перед коренем.
Перед коренем. Початок слова.
Прикольно, прикольно.
Так, яку роль виконує? Для нових слів чи для зв'язку слів?
Для зв'язку слів.
Для зв'язку.
Для нових. Утворює, я утворюю слова, пам'ятаєте, загадка?
А.
Утворення слів. Так, суфікс де стоїть?
Либо в начале, либо в конце.
Суфікс всередині слова, між коренем і закінченням.
Ну. А, ну так. Я коренем закінчу.
Ну, так. А для чого він слугує?
Він.
Теж, як і префікс,
Це просто так слово. Це.
для утворення нових слів. Дивись, ходити, але західний н. Це утворення нових слів, нових значень слів.
А, я понял. Дякую.
Или
І так, все це ви згадали, що де розташована, тобто корінь у нас за значення відповідає, як і основа, тому що в ній корінь. Префікс, суфікс для утворення нових слів. Коли ми до слова додаємо префікс, це утворюється нове слово. Коли ми до слова додаємо суфікс, це утворюється нове слово. А коли ми змінюємо закінчення, слово нове не утворюється. Просто зв'язок з іншим словом, з іншою формою, з іншим запитанням з'являється. Тобто закінчення – це не нове слово, закінчення – це форма одного й того слова. Згадали, запам'ятали. Правильно? Все, я це очищую. Йдемо далі.
Далі ми з вами читаємо наш текст, так? Це для майбутнього, уже зараз я буду відключатись, ви самостійно прочитаєте. Ми згадуємо, як пряма мова, так? Дивіться, бачите, ось тире на початку. Ось і ось, побачили? Це завжди у нас починається.
Угу.
Чому я казала, що при переносі слів знак переносу не переноситься?
А можна вже відключатися?
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? При переносі слів знак переносу не переноситься.
Да.
Чому? Тому що якщо тире стоїть на початку слова, це початок прямої мови, тобто точно дослівно передається те, що хтось сказав. Тому знак переносу ніколи не переноситься, щоб не плутали із прямою мовою. Ось це, будь ласка, запам'ятали, як оформлюється пряма мова. Бачите, перед прямою мовою, хто казав, у нас двокрапка ставиться, а з наступного рядка у нас... Так, Ярослав, все. Заважаєш, Марія теж. У нас з вами тире. І після цього вже зробите завдання на повторення. Ребят, дивіться, на частини мови у нас повторення.
Ой, это я люблю. И это я люблю.
Так, яке слово зайве повигадуєте?
И это.
І прочитай словосполучення, виправ помилки в іменниках. Буде бажання, можете на скріншоті зробити. Хочете, можете зробити письмово внизу в зошиті. Але написати вже... Так, хто? Марія, ви вимкни мікрофон, заважаєш, кажу. Або написати в зошиті вже без помилок. Так, я зараз виключаю демонстрацію екрана.
Нет.
І так, ребят, все, на цьому ми цей урок з вами закінчуємо.
Пока.
Відключаємось, працюємо. До побачення всім. Віка, все, давайте, все, давайте, до побачення.
До побачення. До побачення.